Як тільки бере до рук пензля, одразу забуває про все. Художниця Алла Сініцина презентувала виставку живопису «Творю своє життя в любові». За фахом жінка філософиня та доцентка кафедри українознавства і філософії медичного університету. З мистецтвом познайомилася всього 5 років тому. Каже, таїнство малювання прийшло до неї несподівано, втім зовсім не випадково.
Якщо я пишу ці картини, в них вкладається щось своє особистісно, тобто моє переживання, моє бачення. І от я завжди кажу, що я поринаю в цей світ кольори, в цей світ творчості, але я себе чесно відчуваю пензликом в руках Бога, тому що я не знаю, я не можу пояснити цей творчий процес, але іноді, коли я картину завершую, я отак відходжу і кажу: Боже, невже я це все створила от своїми власними руками?
У колекції авторки налічується близько півсотні полотен, кожне з яких наповнене філософськими роздумами та гармонією. Колеги-художниці кажуть, особлива манера написання картин повністю відповідає стилю життя Алли, адже в кожній роботі вбачається неабиякий сенс.
Вона філософиня, вона естетка, вона поетеса в душі. І мусив прийти колись такий час, щоб це все таїнство, яке десь тут нуртувало, пробилося. І воно пробилося саме у такому філософічно-естетичному і освітньому напрямку. Коли подивитися на ці її твори, їх треба не просто дивитися, їх треба читати.
Експонуватимуться роботи у мистецькому читальному залі Івано-Франківської обласної бібліотеки близько 2 тижнів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.